І ми дуже щасливі запросити сюди друзів бібліотеки. Це наші викладачі, це наші, ну, можна сказати, такі особистості, це письменники, це художники, це люди, які завжди з нами поряд, які підтримують. І ми щасливі з тим, що таку громаду ми таки навіть не персонально накликали, ми розмістили оголошення, і всі бажаючі до нас сюди доєдналися. Ми маємо декілька виставок. І цей раз ми трішки відійшли від традиції розповідати про книги, бо книги завжди з нами. Ми вирішили щось, якусь родзинку вибрати і повернутися до тої епохи, коли зародився університет в 45-му році. Ось отут у нас ми навіть виставили на таких, бачите, партах семінарських, за якими сиділи семінаристи і навчалися. Потім ці парти дістались нам в бібліотеку, і за них сиділи наші перші читачі. Тому там і книги, по яких ви навчалися, і, бачите, там підручники такі вже дещо застаріленькі, але такі зачитані. Це показує, який інтерес, як цінувалася тоді книга. Ми розбавляємо артефактами. У нас он є лист, який написав наш читач, коли він колись так сталося, він одну книжечку собі прихватив додому, та й потім сумління через 40 років повернув книжку і вклав листа, що, шановні бібліотекарі, вибачте, ну сталося в мені це в житті, але я не хочу з цим жити, я віддаю вам книгу і ставлю свої вибачення. І ми як артефакт оцей лист його і представляємо. Багато дуже світлин про історію бібліотеки. Тут до нас працювали великі колективи, кожен ніс в свій час свою відповідальність за формування бібліотеки, за забезпечення літературою, за розвиток книгозбірні.